Та Дімон, все, реально, поехали додому. Я уже не вивожу цей контент, серйозно. На вулиці холодно, дощ, вітер завиває. Я собі одівся, щоб ти просто розумів. Один світер, чорна спортивна кофта 2, термуха 3, і ще одна красна спортивна футболка 4, майка домашня 5.
Ого. Все, там хом відео, там більше не показуємо. Так ти ж знав, куди їхав.
Та йобаний піздець.
Всім привіт! Сьогодні, як завжди, з вами Dimon Fish на каналі. Ми сьогодні будемо намагатися спіймати хижака, такого як окунець. Бо минулого разу я вже зламав собі паличку, тому придбав ось таку. До речі, мені дуже цікаво поглянути, як вона відпрацює, бо я шукав паличку як універсал, щоб половити зручно окунця, також судака і невеличку щучку. До речі, я сьогодні на риболовлі не один. Зараз зі мною ось такий рибалка. До речі, в всіх місцях його дуже бояться, бо він ловить рибу мішками. А також поруч від мене з лівої сторони Санька Окунь, також гроза сучасної риболовлі. Отже, будемо зараз бомбити рибу, торбити. Так що дивимось, не перемикаємо, далі тільки цікавіше.
За риболовлю.
Ну що, зробимо перший закид та поглянемо, що воно у нас буде. Спокуситься хижак на клювання. Є! Друзі, з першого закида взяв. Ну все непогано, до речі. Гадаю, що рибка сьогодні дуже активна. Але погляньте, який розмір. Ми такий розмір сьогодні брати не будемо, бо ми приїхали виключно на кабанців. Отже, зараз на першому закиді у нас взяв такий красень на силіконову приманочку ось в такому кольорі. Погляньте, який красунчик. Ну, ми таких відпускаємо. Пливи. Це однозначно вподобайка. О! Усе добротний сів. Погляньте, танточка і такий красень. Усе, мабуть, грам на 250. Це вже, погляньте, який на танту спокусився заліковий. Усе вже добряче взяв. Бачите, який красень.
Жадібно взяв цей смугастик. Якби сьогодні б таких би спіймати з десятка два, то можна сказати, рибалка вдалася, але ми будемо шукати ще більшого розміру, аніж цей. Зараз спробую зробити ще приблизно біля тої брівки пару закидів. Якщо нічого не буде, то буду рухатись, зміщатись. Нам головніше спочатку знайти його. Якщо ти його знаходиш і там буде в тебе 2-3 клювання, то можна буде тоді побавитись приманками, кольором, розміром і навіть важиками побавитись. Тобто можна поставити спочатку 2 грами, там 3, 4, то на перегруз можна навіть і 5, якщо дозволить місце. Ну і зробимо в цьому місці ще декілька закидів, щоб поглянути, скільки нас його там і на що він буде клювати. Якщо, виходить, він там вже прокльовувати не буде, то, звісно, будемо йти, рухатись, шукати більш перспективні місця. І там, де буде клювання, там будемо зупинятись. Отже, дивимось, гадаю, що далі буде тільки цікавіше, бо сьогодні мені дійсно хотілося на новий мій такий сучасний прутик спіймати не тільки окунців, а хотілося ще спіймати і сьогодні судачка, і невеличку щучку, бо ТС моєго прутика 1.7, я його також розглядаю як універсал для всіх місць. Тобто, гадаю, рибалка на сьогодні буде цікава. Отже, дивимось, не перемикаємо, далі тільки цікавіше. Все щось неймовірно, знову кабанчик сів. І, до речі, непоганий. І все на такий колір. Ого, все добра давить. Погляньте, бачите, прутик добре в'яже. Окушка такого. Ой, якийсь у нас окунець цікавий. Десь, гадаю, грамів 250-300 в ньому є. Ще такий один заліковий. Красунчик який. В тому місці. Отже, зараз зробили закид. До речі, рибалок сьогодні дуже дійсно багато. Всі хочуть спіймати щось цікаве. Хтось ловить хижака такого, як щука, хтось окунців. Є! Погляньте! Ви бачили, щойно закид зробив, і це, до речі, крупний. А як палка справляється? Щось мені вже починає подобатися цей прутик. Я навіть не шкодую, що на минулому відео свій зламав. А це така палка, до речі, непогана. І окунець. Щось неймовірно, щось з кожним разом окунець все більше і більшого розміру. Отже, проловив десь приблизно півгодинки на ось цей прутик. До речі, у мене він з тестом 1.7. І загалом, якщо вам цікаво, на які снасті ловлю, щоб не було реклами на моєму контенті, то ви все можете побачити в описі під кожним відео, де більш детально буду давати вам ссылки на ті снасті, на котрі я ловлю.
Ану давай, тягни.
Але я відчуваю це все.
Подивимось твій улов.
Я це відчуваю.
Трошечки паличку так вверх підтягни і давай плавненько.
Я це дуже відчуваю.
Ой, мені здається, там красень.
Там чудовий результат. Дмитро, дякую тобі за твої здобутки.
Та ладно, давай лови.
Дивися сюди, якого малого.
Все, відійди, бо зараз зламаєш так. Ближче сюди. Так ти можеш зламати прутика.
Ага.
Погляньте, друзі. Погляньте, дав йому танточку і погляньте, яку рибинку він спіймав. Красень такий, жирненький, ікряний. Все вподобайка.
Мій трофейний окуньочок, друзі. Підписуйтесь на канал, якщо ви... Я скажу так, ніколи в житті я раніше рибу не ловив. Але познайомившися з Дімоном, Дімон мені дав приманку, дав навики, і ось завдяки Дімону, Дімон, присвячую тобі цього окуня.
Дякую. Все, ловимо далі.
Ловимо далі. Єб!
Отже, пройшовся вздовж берега, попитав рибалок, що ловлять, на які приманки, на який колір. Ти в цю калюжу ловиш.
Ага, я цю калюжу диви, яку обловив.
О, та ти ще приманку всю розловив.
Да, розловив. Кстати, прикольна приманка.
За скільки ти поставив? 7 грамів чи 6?
Да, 7, ні, 7 грамів. 3,3 дюйма. <laughs> Такий шнурок.
Ну, це однозначно вподобайка.
Це точно.
<laughs>
Скинув.
Ти розкажи про цю калюжу. Я дивлюсь, ти вже тут штук 5 піймав.
Взагалі я тут штуку вже 5 чи 6 спіймав, реально. Вона стоїть отут, бачите, може видно чи не видно, а там такі затінки наче є. І от вона за тими затінками стоїть. І от, проводячи приманку, вона зразу вилітає, хапає приманку, і я відчуваю задоволення.
Угу.
От вона сьогодні така погода пасмурна, от іменно для неї. І таку приманку, ну реально прикольно. І вона дуже живуча. Так що від щучиних зубів вона буде страждати, але не буде рватися.
Що, клює?
Ну, скажу так, на цій водомі я вперше. Риба примхлива, не так легко її чимось здивувати. Багато рибаків, але результат поки що невтішний для всіх. Але, скажімо так, головне це не улов, головне це отримати задоволення від процесу, а улов то вже як бонус.
Риба сьогодні якась вибаглива, і ніхто не може ще підібрати ключик. Отже, зараз ще намагаємося підібрати ключика до нашого смугастика. Ну а далі, звісно, ви самі знаєте, підемо шукати щуку та судака. Але зараз ще спробуємо порибалити на цю палку окунців. До речі, мені дуже цікаво поглянути, як ця паличка відпрацює на 2 грамах. Проводку зараз вирішив зробити легесеньке підкидання і потім трошки дригалки. Але цей прутик не О, погляньте, усе клювання. О, щось покусилося.
Навіть на офсетному гачку, до речі, мені здалося, що непогано в'яже рибку цей прутик. Отже, зараз відпустимо. Як пішов. Щойно на паузі, щойно ще один взяв. О, це вже крупнішого розміру. Погляньте, все вже у нас начебто непоганий такий красень. Але ми зараз, напевно, і всього відпустимо, бо сьогодні схотілося значно більшого розміру спіймати. Отже, пливи. О, Саня щось тягне. О, така невеличка. Спокусилась в цьому болоті, погляньте. Красуня яка.
Але факт у тому, що в калюжі. Калюжі.
А от погляньте, яка краса. Тут і поглибше, тут глибина у нас метра навіть 2-2,5 є. Але щось тут нічого не хоче поки що. Тому намагаємося спіймати нашого хижака на ось таку паличку. Daiwa fuego. Нещодавно собі придбав. Та от цікаво подивитись, буде щучка клювати на приманку 3 дюйми, якщо подачу всієї приманки зробити на всього прутика. Щойно щось покусилось, напевно. Та ні, б'є. Гадав, що окунь, мабуть, щука. Ось на таку паличку у нас щось сіло. Зараз подивимось. Але невеличко. А, да. Ось, бачите, ферокарбон у нас, до речі, 0,33. Паличка у нас ось така 3,15. Daiwa fuego. І ось така красунька спокусилась на нашу приманку. Ось погляньте, як вона взяла приманочку за краєчок, бо риба сьогодні дуже пасивна. У нас приманка Easy Shiner 3 дюйми. І ось така невеличка хижачка, котру зараз будемо відпускати. Відправляється додому. Все, друзі, ось така вподобайка. Яка риба, така і вподобайка. Отже, сьогодні дуже, до речі, багато рибалок. Зараз запитаю хлопців, котрих зранку бачив, що вони спіймали, і заодно вам, до речі, покажемо. Щось клює?
Трошки є.
Багатенько?
Ну, мілкі, але є.
Ну, в закид ловиться?
Ну, майже.
Зрозуміло. А у вас така. Я навіть не знаю, що це за людина. А, це гроза флагманського світу.
У нас все good. У нас все good.
Друзі, якщо ви пізнали цього рибалку, то обов'язково тискайте лайк. І ми подивимося, скільки рибалок взагалі знають всього нашого рибалку. Катушку він яку використовує? Яка в тебе катушка?
Екселер це пешка.
Дайва?
Конечно.
А чого не флагман?
Тому що дайва.
Зрозуміло.
Забув запитати того чолов'яги, на яку він катушку також ловить. Не перемикаємо, далі тільки цікавіше, бо біля брівки завжди краще клює. Не встиг я відійти. Ось красень.
Красень. Такі красені.
Оп.
Оп.
Улітають
Він заплутався.
за прабабушку.
І піз.
Щось сіло. Ну, це, напевно, у нас маленький агапчик. Але погляньте, палка як відпрацьовує. Да, маленький агапчик. Зараз ми його відпустимо. Ось він у нас красень. Опа. Ось такий. Пливи. Отже, зараз ще продовжимо. Дощ лє як з відра. Зараз йду до Сані, він каже, що спіймав щучку маленьку, десь приблизно там грам 500 випустив. І зараз спіймав щуку на кілограма десь 2. Каже, що на джиг-головку. Зараз ми поглянемо на яку приманку, обов'язково вам покажемо. Бо я стояв трошки левіше від нього, так метрів на 300-400, ловив маленьких агапчиків. Тобто місця вам всі знайомі, відомі. Отже, зараз поглянемо, друзі. Гадаю, вам також цікаво побачити, який трофей зараз клює.
Я ж казав, що силікон доволі таки живучий. От зуби. Видно.
Угу, бачу.
Все. Але вона. Ще на неї можна не одну. Десь дюжину піймати щук.
Ну так. Бо це в нас Дайва, як і Земан.
<laughs>
Силікон дуже живучий.
Да?
Там гачок поки одінеш, його вже можна заморитися.
О, да. З цим згоден.
Щось там сіло. Ні. Мені здається, навіть, що то, мабуть, і судак будь. Бачиш, мілю з'їв. Ай! Я так і не розумів. Був судак або маленька щучка. Ось на таку приманку. Щучка була. Ось на приманки є порізи. Щучка, ось порізи є на приманки. Да. Маленька щучка була. Щойно було клювання, погляньте. Приманка вже вся кусана. Бачите? І з'їла нашого хвостика. Тобто все вже все.
Потрібно буде викидати. От зараз ми так викрутимо і щось інше причепимо. Ось. Ого! Усе добротно давить. Щойно вирішив поставити цікаву приманку, до речі, і погляньте, паличка у нас до 15 грамів. Як вона працює. Ну, напевно, я гадаю, що це судак у нас. Минулого разу тут була на щуках десь приблизно кілограми на 2,5 на 3. А все зараз, напевно, вже у нас судачок. А ні. Це в нас... А ні, судак, судак, судак. Погляньте, який красень. Зараз ми його... Ось він у нас є. Погляньте. Такий красунчик. Спокусився. Бачите? Ми такого, мабуть, забирати не будемо. Давай, пливи. Як файно пішов, все вподобайка. Щось піймав?
Да, риба.
О, я ж кажу, вихід. Тобто зараз ми тебе будемо знімати. Зараз вимотуємось та поглянемо, що там в тебе. Що тобі налазай.
Там точно.
Також?
Деякий.
А ну, хизуйся давай.
Хопа.
А, та тебе так палку гнуло, гадав, в тебе там.
Ну, по судаку сьогодні я мілюзгу ловлю. Ну, по щукам сьогодні я виступаю. Хе.
Ну да, так воно і є.
О, який. Скляний.
Ну, заліковий. В торбинку його.
Да. Ага.
Тоже пішов файно.
Та Дімон, все, реально, поехали додому. Я уже не вивожу цей контент, серйозно.
Що таке? Чого кукав?
На вулиці холодно, дощ, вітер завиває. Я собі одівся, щоб ти просто розумів. Один світер, чорна спортивна кофта 2, термуха 3, і ще одна красна спортивна футболка 4, майка домашня 5.
Ого. Все, там хом відео, там більше не показуємо. Так ти ж на куди їхав?
Та йобаний пиздец.
<laughs>